Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах руни дня. Покажіть руни енергії сьогоднішнього дня для людини, яка прийшла на цей розклад. Енергії. Сьогодні ви будете думати про щось глобальне, хочете, захочете щось вирішити в плані своєї сім'ї, родини, роду свого. Будете, можливо, звертатися до свого роду. Можливо, будете думати про якісь свої цілі, яких би вам хотілося досягти, важливих цілей. І щоб вони, ці цілі, давали вам наснагу на те, щоб підтримати свою родину, свій рід, вивести їх на новий рівень, допомагати. Можливо, ви сьогодні будете клопотатися про свою сім'ю, про сімейні справи, про, можливо, нерухомість якусь. Одним словом, сьогодні ваші думки, ваші енергії будуть більше крутитися біля того, що для вас цінне, важливе і на благо своєї країни, родини, роду свого. А яка може бути подія сьогодні для вас? Так, ви будете сьогодні налаштовані на результати. Ви їх сьогодні отримаєте, якщо будете чимось займатися. І це позитивні емоції вам принесе. Ви будете задоволені. Можливо, сьогодні ви отримаєте результати від своєї другої половинки. І у вас сьогодні навіть може бути побачення, зустріч. Взагалі, дуже позитивні ви сьогодні отримаєте, можливо, увагу, можливо, вам хтось подарить сьогодні квіти чи подарунок, а може буде навіть побачення і признання. Можливо, хтось комусь запропонує створити родину сьогодні.